Так, це клумба. У мене тут теж були пересадки. Що я зробила? Значить, оцей віник, це я знаю, що це вже брильянтовий віник. Ось я його пересадила ось з цього місця. Тут у мене ще є офіопогон, отакий, здається, офіопогон. От. І пересадила звідси сюди деревій жовтий. Пересадила з цієї труби ось сюди маленький седум. Розділила кущик вівсяниці блакитної, ще сюди зробила акценти, тому що в мене ось вони є, а сюди я ще додала. Ось трошки тут пересадила сьогодні. Тому що дивилась, дивилась, вирішила, що ні, треба все-таки його пересадити. Щось не так. Тому зараз отакий вигляд. До речі, цей віник прикриває штамб, стовбур. І мені дуже подобається, як він так під даним буском виглядає. Отакий вигляд поки що. Він розвивається пізно, хоча квітує, вважається досить рано. Але красиві волоті фіолетові. Тут гарно вони пересікаються з оцим очітком і з оцим очіточком. Він ще тут буде більший. Я спеціально посадила поруч, щоб вони один одного трошечки відтіняли. Так. Ось такий тут квітничок. Там уже більший. І пересадила звідси, да, і тут був маленький седум, теж його сюди поставила. Ось такий красунчик. Надіюсь. Моя трансляція. Так, о, який гарний седум зараз. Це він не ділений, наріс красиво. Дуже гарний. Ось моя трояндочка джаз. Ну, краса ж. Красота. Як вона мені подобається. Оці яскраві переливи жовтого, оранжевого. Ну, дуже гарно. Ще сонечко гарно відтіняє. Ось, повторюсь, тут у мене ще є ось такий гарний барбарис адмірал. І ось цей ложний очіток дракон. Дуже він гарно отак перекликається з цією трояндою. Комаша Барбара квітує просто. Зараз для неї друге квітування яскравіше, ніж перше. Зараз не жарко. Вони не горять на сонечку. Гляньте, які красиво. Так, вона маленька, але вона дуже гарна. Обірву оці. І буде просто супер.
Хомаш Барбар. Принц де Монако квітує гарно. Другим квітуванням. Гарні квіточки. Августа Луїза видала тільки один квітонос, і то його щось поїло. Так. Сонечко вже сідає. Ось ще тут. Так, ось сюди я пересадила форзицію на трьох штамбіках. Чого сюди? Тут весною рози немає. Ну, тут майже нічого немає. Ялівець тільки буде. Ось цей жовтий ялівець. І він буде гарно перегукуватись, коли буде квітувати жовтими кульками. Жовтими кульками. Починаю квітувати айстра вже. Деревій пересадила. Очіток квітує. Троянда. Хочу її забрати. Це не то. Це мала бути в мене тут красива фіолетова. Це пересорт. Я буду її забирати і хочу посадити тут ту, що я хочу. Хочу тут посадити іншу троянду. О, яка яскрава. Айстра заквітувала. Сосна. Сонечко відсвічує. Красиво. Віник. Це також віник бриліантовий. Ось він. А я все думала, що це в мене тут за посаджений за злак. Віник бриліантовий. Це у мене віник овердам.
Інфрата. От седум, якийсь темний, не знаю, як він називається. Він такий трошки пожований якийсь, але сюди посадила пухароплідник. Просо Шенандоа. Погані маленькі волоті в нього, ну він приймається. Я думаю, що на слідуючий рік він гарні їх на красиві міняють колір червоненький.